Всім доброго раночку або доброго дня. Ласкаво просимо до мене в село. Я нарешті дісталася свого будиночку і хочу з вами зараз розпакувати, показати вам мої закупки і аутфіти, які я саме буду носити у селі. Тут у нас трошки є H&M і зовсім трошки такого вінтажного шопінгу. Перша покупка — це ось вже на мені такий топ. Бачите, у нас дуже аутентичне село з півнями. Це Страдіваріус. Я міряла цю сорочку і джинси світлі багато років тому, і я дуже закохалась у цей принт. Він такий дуже красивий, і я вирішила, що колись це має бути в моєму житті. Втім, я замовила. Це, до речі, розмір М на сайті Depop. Я вам, в принципі, розказувала в одному з минулих відео, що я вже купила. Коротше, дуже задоволена. А також під них джинси. Ось такі світлі джинси, вони трошки більшого розміру. Посадки Mom Slim. Це перший такий мій вінтажний шопінг. Ні, не перший, раніше теж був. Вони дуже так приємно пахнуть, випрані, якось з кондиціонером взагалі ідеально. Не ідеально, тут є маленька така чорна штучка, але це ж теж мені тут для села ідеально підійде. І навіть під ці чоботики і з іншим взуттям це буде дуже класно. Я шукала такий варіант, щоб було комфортно, красива посадка, зручна і підходить під різні красиві топи. Капелюх, до речі, фірма H&M. Вони нібито в різних розмірах, але якщо написано one size, то це буде 56 М. Я завжди вважала, що в мене голова велика, 57, але в принципі це не так. І вона доволі так вільно сидить, теж трошки так великувати, що мені дуже подобається, що її дуже легко складати. В принципі, навіть в подорожі можна брати. Я дуже переживала, що... Дякую, <laughs> добрий раночок. Дуже переживала, що капелюх, якщо я буду з ним їхати, він попсується. І знаєте, в транзиті, там літаком, потягом, кораблем, коли ти доїжджаєш до України, там вже з тієї шапки залишиться бозна що, тому я зараз вирішила, що свій капелюх, ну, у мене такий класний, красивий Майкл Мізон Мішель, ось цей бренд. І я вирішила, що я його або він вдома лежить, або він їде кудись тільки якщо прямий рейс і тільки одна destination. Ну, але це в мене рідко буває, але було раніше у Польщі, коли ми їздили так, тільки 2 місяці в Польщу і в Іспанію. Так, цим я, коротше, реально задоволена, такий timeless, дуже недорогий варіант. Дуже дякую знову. Я всі речі, які я приміряю, у мене буде в описі під відео такі посилання, і ви там можете саме таке знайти або дуже схоже. А це лінки, вони підтримують мій канал, вам нічого не треба більше платити, це все Буде по такій ціні, як у вас, просто ютубчик і магазин буде знати, що ви це купили по моїй рекомендації. Саме тому я не роблю як стиліст більш ніяких таких закритих підписок, розказую, як є. Потім я взяла дві такі прості майки. Ось цю я вже, до речі, носила. Це майка Divided H&M, теж така, розмір маленький, XS. Ну, я завжди в них беру майки, щоб тут були. Мені подобається тут дуже такий красивий круглий такий виріз, і я ношу це з чорною спідницею або з будь-якими шортами зараз. І я брала шорти, щоб носити з цими майками, такі зелені. Ну, це не дуже цікава річ, така ж сама біла майка, хоча вона цікава тим, що вона іншого крою. Всі раніше носили, зараз я вам навіть покажу, бо у мене є. Минулого там 3-4 сезони всі носили майки Racerback. Так, у них є свої переваги, вони дуже щільно тут прилягають, і коли ви там рухаєтесь, у вас немає такої проблеми, знаєте, коли там декольте видне. Але з іншого боку, так, вона личить тим, у кого є красиві руки і плечі, але тут в зоні декольте воно не дуже так прямо освіжає. І що ще вони не дуже підходять, наприклад, якщо ви хочете носити сам з кардиганом чи з жакетом, все-таки такий одяг, він просить мати якийсь такий виріз. Тому майки з вирізом, якщо ви ще не придбали собі, рекомендую купити. Вони завжди недорогі. Тут така щільна, в принципі, штука, тобто можна і ліф носити, буде не видно, і потім із жакетами будь-якими на... <laughs> Дякую. На осінь вам підійде. Я, на жаль, тут не буду восени, але якщо я б була, я б носила, знаєте, такий піджак якогось такого кольору, або там коричневатого, або якийсь там твідовий такий з різними кольорами, або такий темно-синій, ось ці чоботи, світлі штани, або такі хакі, якісь штани такі зелені, біжеві, ось такий відтінок і така біла майка. І для села прям такий chic countryside look. Я коли жила в Англії, я дуже просто закохалась у countryside dressing, тому мені завжди була така мрія створити для себе такий countryside house, а ще в Україні. Так, шорти. Кудись я вже їх поділа, шорти зелені, кольору хакі, простого крою, що просто надів, зняв. Я люблю такий варіант саме на літо, і мені здається, за моє життя я рази 4-5 такі купувала саме в H&M. Вони не дуже об'ємно сидять, вони такі легкі і є дуже зручні карманчики, щоб щось можна покласти, там телефон. До речі, Ще у мене знайшлась така сумка, яка у мене була в Абу-Дабі, на осінні такі луки. І щось вона мені не йшла під всі луки, а потім подумала, боже, це ж якраз де під такі шорти і під майки для мого countryside dressing. Знаєте, в чому взагалі відрізняється countryside dressing? Тобто те все, що поза містом. Поза містом у вас багато дикої природи, у вас багато зелені і натуральних кольорів, там земля, асфальт, там, не знаю, може ще там пісок, там бруд. І тому люди носять такі кольори, як там темно-зелений, хакі, може якийсь такий camel. Якраз стопка таких кольорів, які, в принципі, для села підходять. Або якщо чорний, то це такий буде матовий чорний, такий практичний чорний, типу як котон. Тому коли чорний колір війшов в моду, це було здебільшого у великих містах, таких як Париж, де, ну, Шанель вигадала цей чорний колір, там, де менше світла, там, де менше там в Скандинавії, і потім там також в великих містах, тобто зазвичай це Америка. Наприклад, у нас в Абу-Дабі ви не побачите у мене багато чорного кольору, саме так, ну, такої щоденної одягу, тому що у нас дуже високий такий рівень світла, так, мусульманські жінки вони носять чорне, але я для себе не обираю, тому що, по-перше, дуже багато коли світла, чорний, на ньому всі там не ідеальності відразу видно, і якось, ну, воно не пасує до рівня контрастності. Тобто в село у нас такий низький рівень контрастності, тому темно-сині, темно-зелені кольори, можливо, інколи сірий, хоча сірий, в принципі, я теж вважаю, що це дуже такий колір для міста. Хоча якщо компонувати, я собі зараз шукаю такий дощовик raincoat. У мене є синій, який мені подобається, але коли я подорожую по містах, мені він <laughs> якось не личить, тому що він якось не підходить до моїх чорного одягу і до іншого різного одягу. Так, я під всі ці аутфіти також взяла ось ці капцюлі, вони як еспадрілі зроблено. Я почала шопінг-кар'єру personal shopper самим топовим товаром були еспадрілі Chanel, ну інших брендів також. І вони коштували якісь дуже дикі кошти. І я зараз дивлюсь на ось цю косичку. Для мене вона виглядає дуже класно, ідеально. <laughs> Так само, як вона, в принципі, виглядає в дизайнерському взутті. Ну, це доволі просте іспанського виробництва або португальського взуття. І зараз недорого можна купити такі капці. Мені здається, вони дуже класні і вони є в білому кольорі, там може прям біжевий і якийсь, а трошки з принтом. Я взяла чорні, тому що такий timeless, під капелюх, і якщо я в них гуляю, можна потім помити, у них є така резиночка, можна вдома носити як капці. Дуже красиво і під всі, коротше, всі-всі-всі Мої луки підходять. А в кінці я трошки ставлю для вас такого лукбуку, щоб ще можна було продивитись, як всі ці речі можна носити, поєднувати або поєднувати з тим, що у вас вже є. Я ж вам не кажу, що купувати. Тут ви не побачите у мене на каналі ніколи таких дуже яскравих трендів. Ще одна блузка. Чому я її взяла? Ну, в принципі, мені не так, що прям була потрібна блузка, вона якось мені сподобалась. Такий красивий матеріал, такий ніжний, це маслін такий, знаєте, як дитячі такі пелюшки. Я думаю, що це буде теж такий дуже лайтовий аутфітик. Може, в принципі, і з білим підійде. Зараз я буду все це міряти ще раз і під хакі шорти, і під ще одні хакі шорти. Тільки, можливо, під джинси не так сильно підійде, можливо. А зараз тут трактор проїхав. Мені подобається з довгим рукавом такі літні речі, які вільні, і вони виглядають дуже так симпатично завжди. Тому це must have для мого гардеробу. Ось єдине, що зараз якось немає тренду на джинсові шорти, да? Я помітила, що зараз ну, взагалі якось немає. Або карго-шорти всі носять, або льон, або, наприклад, білий денім. Ось білий денім я беру у Stradivarius, мені подобається. Якщо як спідничку, раніше також були хороші варіанти в Bershka чи Pull&Bear, але останнім часом я не бачила. І взяла собі, звісно, такий костюмчик, якщо мені завжди, знаєте, тригерить, а вдруг буде прохолодно. І така все, у мене буде такий костюмчик. В планах ще колись приїхати взимку або восени. І щоб не тащити з собою, бо костюми часто займають дуже багато місця у валізах. Я вам розказувала, що я зараз переважно так подорожую, що, наприклад, якщо в мене щось тепле треба, я просто одягну там майку, зверху там, наприклад, ще кофту з длинним рукавом і, можливо, там кардиган або там дві кофти лонгсліви. В ідеалі це взагалі має бути там кофта якась тонка така лонгслів, типу, якщо не дуже холодно, таки трішки прохолодна. І одна кофта такого нейтрального кольору, типу темно-синього або чорного, із меріноса, трошки така вільна, яка реально під все підходить і набагато більш timeless, ніж будь-який такий світшот або якийсь худі. Так. Ну і це ще. Це просто було в посилці, це піжамка з Абу-Дабі, яка теж, бачите, як просто ідеально підходить до цього інтер'єру цієї хатинки. І вона мені теж гріє душу, така, типу, something from home. І під Шкарпетки, які саме підходять ідеально під Wellington Boots. Ці Wellington Boots їм років <laughs> більше, ніж <laughs> нам всім. Вони з того часу, як я ще не закінчила університет, це 2010 рік, це 14 років їм, але чомусь тоді я носила розмір 36, але зараз я ношу 37, 37,5, і я в них влізла, і я дуже цьому рада. І остання вінтажна покупочка, я вам розказувала, що мені треба була також сумка-соломка, але не обов'язково нова. Я за такий conscious spending. Я шукала довго якусь таку сумку вже трошки не нову на різних платформах, і вони якось коштували дорожче, ніж я хотіла заплатити. І у мене є подружка, яка завжди подорожує по готелях Four Seasons, і я у неї випросила, у неї таких три штуки. Я така: а у тебе є така, типа, якась така стара убита, я знаю, що вона поки що нічого не викидає. І Ірочка мені дала цю сумочку, і вона теж ідеально так підходить під вайб мого літнього гардеробу і будиночку. І це все, це буде коротеньке відео для вас. Дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал. Буду рада чути, звідки ви, чим ви займаєтесь. Я вас обіймаю, цілую. Побачимось в наступному відео.